Ось вам відео показую. Все, ви їдете? Ваш паспорт, будь ласка.
То я ж я пропустив їх, вони ж пройшли.
Ні, тут пішоход.
Ні, ось справа пішоход.
Ви його не пропустили. Він вже став на пішохідний.
Він став на пішохідну. Тобто ось ви проїжджаєте, ось пішохід іде. Ви повинні були його пропустити згідно правил дорожнього руху. Оскільки пішохід вже почав переходити пішохідний перехід, ви як водій повинні його були пропустити і продовжити далі.
Ви будете показувати? Все.
Кого? Е, давайте понятих.
Олександр Сергійович.
Давайте сюди понятих.
Бодікамера знімає, я казав, що відео
Е, я вам ще раз кажу.
Номер бодікамери є, все є, пронумеровано.
без понятих ми можемо. Я не лізу вам в кармани. Ви самостійно витягуєте все з кишені. Самостійно. Можете показувати.
На якому основанні?
Я ще раз кажу. тридцять четверта стаття Національної поліції України.
Давайте понятих.
Поверхнева перевірка. Можете почитати в інтернеті.
Понятих. Поверхнева перевірка як проводиться?
Я ще раз кажу, дивіться, ви зараз будете затримані.
Як проводиться поверхнева перевірка?
Я вам вже повідомив як.
Як?
Ви мене почули?
Проведення по поверхні.
Я вас повідомляю, що ви будете затримані.
Давайте почитаємо.
Так.
Я вам, я вас повідомив, що ви будете
Давайте почитаємо.
Олександр Сергійович.
затримані.
За, на...
Давай.
Що ви вирішили? Я вам показав відео порушення.
Ну, ну.
Є відео.
Пишіть постанову.
Що по огляду?
По якому?
Відмовляєтесь?
На, на наркотичного сп'яніння.
Давайте е, понятих. Понятих давайте. Причому тут це?
Відмовляєтесь.
Ви, дивіться, ви определіться, що ви хочете.
Я розумію, що
На стан наркотичного, чи витягнуть у мене все з
Наркотичного. Я вам
ви чогось затягуєте,
карманів.
нічого ніхто не хоче.
ви щось приховуєте просто.
Я приховую, ви уверені?
Так.
А якщо в мене нічого нема,
Ну, і що?
У вас поведінка, що не відповідає обстановці.
У вас все, до вас питань не буде на, на рахунок поверхневої перевірки.
Шановні.
то давайте понятих. А вдруг ви мені щось подкинете?
Що я можу підказати?
Друг, ви пишете, нас пишуть дві камери.
Ну, откуда я знаю?
Хто що має підкидати? Що ви так боїтеся?
Я не боюся.
Що, підкидали вже щось, чи що?
Чого мені бояться? Ну, багато наслышан про ваших колег. Може, не про вас лично, але про ваших колег.
Ви ж громадський активіст.
Да.
Патрульна поліція, це ж ну, це поліція.
Ну, то наслишан, як ви підкидаєте.
Ну що нас тут?
Ну, не і ви іменно, а ваші колеги підкидають.
Олександр Сергійович.
Тому, е, ну, е, ви определіться, що ви хочете.
Їдемо до лікаря-нарколога.
Кажіть так, ні?
Ви определіться, що ви хочете.
Вам, вам запропоновано. Все, ваш вибір тепер. Або ви їдете з нами.
Ви, давайте так, ви определіться, що ви хочете.
Ми все.
Ви хочете,
Ви почули? І зробимо поверхневу перевірку. По-любому.
по-любому, ви е, будете примусово це робити?
Поверхневу перевірку?
Да.
Я вас просто затримую за те, що ви, за те, що ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції.
За що? Нема такого. Нема такого. Давайте понятих. А що вам мішає е, взяти двох понятих?
Е,
Написати акт досмотра.
пане водій, який акт досмотра?
Який акт? Де він?
У мене не написано, що я можу там акт
Ну, в моїх кармані.
Дивіться, о, акт досмотра буде складено, якщо ви, ну, ви так виразились, якщо ми вас затримаємо і в Подільському управлінні поліції вже буде складено, в протоколі буде вписано, що у вас було в карманах.
досмотра писати, якщо вас затримують.
А що в мене було в карманах?
Ну, вже побачив на місці.
Да?
Да нічого там немає.
Ну що?
Ну так, в чому, в чому проблема показати?
Забороненого. Та нема проблеми, треба е, працювати згідно чинного законодавства.
Так, згідно чинного законодавства, ви можете виставити це в інтернет і у вас...
Да. Так згідно чинного законодавства. Так ми зараз в прямому ефірі.
Ну так прямо в ефірі.
Так.
Да.
Зрителі є.
Да.
Скільки?
Багато.
Все, Олександр Олександрович, давайте збираємося, їдемо до
Ну що вам давати?
Витягніть, будь ласка, речі з карману, які у вас є.
лікаря-нарколога.
Нам можуть глядачі побачити те, що у вас, що ви возите, наприклад, якщо ви це бажаєте. В чому проблема?
Ще
Щось ви дуже хворієте, я так скажу, да?
Що? Ну, якщо ви не розбираєтесь в медикаментах, то...
Дуже хворієте.
Ш К Т, як ви й казали.
Ну, більш нічого нема.
Я...
Немає в карманах штанів.
Нема.
Дивіться, така перевірка проводиться поверхнево долоні рук по можливому місту.
Е, ну, давай.
Зараз там що може внутрішнє є.
Що в кармані? Ви кажете, нічого немає.
Мелочь.
Мелочь, опа,
Ну, це така процедура, я вам пояснюю просто.
Просто вам немає до чого до... причепитися.
Ну, покладіть.
Все.
Просто дивіться, ми ж вас зупинили по справі, правильно? Не просто так вас зупинили.
Ще щось є?
Все.
Внутрішніх карманів немає.
Ви жалкі, пацани, чесно.
Це наша робота. Наша робота, так що ви?
А то ваша суб'єктивна думка.
Все.
Дивіться, щоб не полетіло, забирайте.
Так, Олександр Сергійович. Вас переглянули.
Наступне питання. Ми його вже вам озвучили, а вам приймати вибір. Приймайте вибір.
Який?
Або ви можете поїхати з нами до лікаря-нарколога, соціотерапію, або ви можете відмовитись на місці.
Дивіться, е...
Відмовитись — це автоматично ви підтверджуєте те, що ви в наркотичному сп'янінні.
Узнаєте? Да.
Дивіться, ви хочете узнати, узнати, чи я в наркотичному сп'янінні, так? Ідете в аптеку, купляєте там е...
Ні.
ету самую, приносите, ми робимо.
Така процедура. Нема такої процедури. Буде така процедура, будемо так робити. Все.
Ви не будете. В аптеку, не в аптеку. Вам запропонували.
Ну, а чого я
Що ви,
Чому ви так
должен з вами гратися?
їдемо, не їдемо, все.
переживаєте? Ви поїдете, здасте аналіз, дійсно вам, вас нічого не
Я? Та я не переживаю.
Все.
покаже, все.
Автомобіль залишили.
Ну,
Привеземо вас назад, поїдете далі.
То ви дивіться, скільки там
Да.
Ви, так ви, ви більше, ви більше часу вже
аналізи робляться?
Скільки там аналізів?
затягуєте.
Ну дивіться вже скільки часу пройшло.
Дивіться, ми вже тут п'ятнадцять хвилин.
Ми вам ще коли запропонували пройти.
Ми вже могли бути наполовину дороги. Е, кажіть, так чи ні? Чи зараз протокол составляємо і все?
Якщо у вас є справка, вам нема що боятися, по статті, по
Протокол який?
сто тридцять.
частині першій статті сто тридцять.
два п'ять, відмова від, відмова від проходження.
Та ну не розказуйте. Я п'яний, я п'яний, від мене пахне спиртним.
Так ви кажемо, наркотичне сп'яніння.
Це не відноситься зараз.
Я не, я наркотичних цих ніяких не приймав.
Вам запропонували пройти огляд.
Так а чому ви себе так поводите?
Як?
Нормальні люди, поліція поводить.
Я вам показав справку.
І що, що справку показали, я нічого сказав.
Ну як, ну що? То давайте будемо кожен день мене возити.
Треба буде, буде.
Да? Треба буде.
Ну.
То може давайте і вас одвеземо. Ви мені теж не нравитесь, у вас теж зрачки зужені.
Так, і поліцію відвозьте, якщо у вас буде підозра,
А чого я должен поліцію
Є
то що?
йти?
контролюючі органи відповідні.
Так.
Також ви можете скаргу якусь написати на працівників поліції.
Звісно, напишемо. Не переживайте.
Ну, так напишіть, у вас є там посвідчення наші.
Все, Олександр Сергійович, давайте, закривайте автомобіль, їдемо до лікаря-нарколога.
Це ви так рішили?
Можете відмовитися.
Ви
Ви
Ні,
можете відмовити.
рішаєте.
я не відмовляюсь.
Ну так все, тоді їдемо до лікаря-нарколога.
Ми зараз просто, дивіться.
Чого?
Так ви не відмовляєтесь.
Для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння.
Де це, де це прописано?
Наказ чотирнадцять п'ятдесят два, сімсот шістдесят вісім, дроб сімсот шістдесят вісім.
Ну.
Подивіться, будь ласка.
Де це все, ця процедура,
Регулюється.
де прописані ознаки, де прописано проходження огляду на стан сп'яніння.
Дивіться, просто зараз останнє питання. Їдемо, не їдемо, ні.
Якщо відмовляєтесь, ми зараз складаємо
Ні, я не
Зараз протокол.
матеріал.
відмовляюсь.
Будь ласка, поїхали.
Ну то все.
Ні.
Машину закривайте чи ні?
Ні, зараз приїде мій адвокат і поїдемо з адвокатом.
Ні, ми не будемо закривати.
Ні, ми будемо ждати адвоката. А як же мої права? А як же мої права?
Адвокат хай їде на місце.
Ні, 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 адвокат приїде сюди. Я без адвоката нікуди не поїду.
Ви відмовляєтесь проходити.
Тоді відмовляєтесь проходження огляду.
Ні, я не відмовляюся. Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь.
Ви відмовляєтеся.
Ні, ні, я не відмовляюсь.
Ми тут не цирк будемо. Вам пропонують.
Але приїде, приїде зараз адвокат.
Або так, або так. Все. Ні.
Приїде адвокат, да, да.
Ні. Адвокат приїде, ви можете викликати. Ви тут сразу на Я вас повідомляю.
Да, я зараз...
Якщо ще одне запитання.
Складайте. Складайте.
Складати?
Складайте.
Ви відмовляєтесь.
Ні, я не відмовляюсь.
Ну, поїхали.
Куди?
Ну, соціотерапію.
Чого?
Для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння.
Якого? Я вам показав справку місячної
Лікаря-нарколога.
Місячної давності, от іменно.
давності. Да.
Місячної давності.
Ну.
Ну. Ви ще раз, це не є доказом, пані, розумієте, що ні?
Ну то що? Як це не є доказом? А що для вас є доказом?
Отак, це не є. Це не є доказом.
А що для вас є доказом?
З сьогоднішньою датою.
Так, це є.
А що для вас є доказом, скажіть?
Олександр Сергійович тягне время.
Ні, ми ждемо адвоката.
Олександр Сергійович, вам ніхто не зробив.
Отакі, друзі, у нас поліцейські.